Діти, я вас вітаю на уроці з фізичної культури. Тема для обговорення – вода. Пропоную поговорити про користь питної води. Всім відомо, що вода – основа життя не тільки для людини, але і для всієї нашої планети. І як би не було парадоксально, але така, на перший погляд, проста хімічна сполука, як H2O, досі до кінця не вивчена. І проста безбарвна рідина, як і раніше, залишається таємничою і загадковою речовиною. Вода не містить в собі вітамінів і мінералів, проте корисні властивості води можна перерахувати нескінченно. Вода розчиняє поживні речовини, вуглеводи, вітаміни, мінерали, сприяючи їх всмоктуванню в кров і прискорюючи їх транспортування до клітин. Вода сприяє виведенню токсинів і надлишку поживних речовин з організму, зберігає еластичність і м'якість шкіри, а також сприяє нормалізації кольору шкіри. Організм людини не може існувати без води. Вона є найважливішою речовиною для всього живого на планеті. Вода забезпечує терморегуляцію організму, контролюючи температуру, не даває сильно перегріватися або охолоджуватися. Вода нормалізує травні процеси і підвищує імунітет. Вода є природним мастилом для суглобів, сприяючи виробленню рідини, що захищає їх від руйнування і значно знижуючи болючість. Достатнє вживання води знижує розвиток серцево-судинних захворювань. Вода знімає головний біль, вода покращує стан шкіри, нігтів і волосся, надаючи їм здоровий вигляд і сприяє зниженню ваги. Як правильно пити воду? Вживання води має певні правила, завдяки яким можна не тільки зробити профілактику, а й вилікувати багато захворювань. Так, наприклад, щоденне вживання склянки теплої води натощак за 30 хвилин до їжі є своєрідним умиванням організму, що не менш корисно, ніж чистка зубів. Вживання такої ж порції води необхідно перед кожним прийомом їжі. Пити її також бажано за півгодини, щоб підготувати до роботи травну систему.
Дуже часто уявне відчуття голоду є нічим іншим, як почуттям спраги. Тому, перш ніж приступити до трапези, необхідно спочатку спробувати випити склянку чистої води. І, можливо, ви зрозумієте, що дійсно переплутали почуття голоду з бажанням попити. Саме зневоднення організму часто призводить до ожиріння. Вживання води під час їжі і відразу після неї категорично не рекомендується, оскільки вода сприяє розведенню шлункового соку, який виділяється під час прийому їжі, і як наслідок порушується правильне перетравлювання їжі. Лише через 40 хвилин можна випити склянку води. Перед сном також рекомендується випивати склянку води, оскільки за час сну вода випаровується при диханні. Рекомендується пити воду перед фізичними вправами і під час занять спортом. Для всіх людей рекомендована денна кількість вживаної води, суто індивідуальна. Розрахувати саме вашу дозу досить просто. Для жінок це 30 мл на 1 кг тіла, для чоловіків 40 мл води. Якщо ви шанувальник кави або чаю і випиваєте кілька чашок цих напоїв в день, ваша норма води повинна бути збільшена, оскільки чай і кава мають властивість інтенсивно виводити рідину з організму. Ще раз, вода є найважливішою речовиною для всього живого на планеті і покриває понад 70% її площі. Понад 60% ваги тіла людини становить вода. Згідно з дослідженнями, мозок і серце містять 73% води, легені 83%. Навіть наші кістки складаються з води на 31%. Кожна клітина, тканина чи орган у живому організмі повсякчас потребують води, щоб повноцінно працювати. Вода дуже важливий компонент здорового харчування. Вода для людини потрібна для правильного травлення та засвоєння поживних речовин організмом. Вона виводить з організму відходи, токсичні речовини. Використовується мозгом, аби синтезувати необхідні речовини, які регулюють роботу організму на різних рівнях.
Недостатність води призводить до зневоднення організму, яке може виникнути через замалу кількість води, що надходить із питтям чи їжею, або при надмірній втраті води, ну, наприклад, під час високої температури, коли людина хворіє, інтенсивної фізичної праці, тренування. Це може призвести до значного порушення функцій клітин, зниження енергії, яке проявляється підвищеною втомою. Дуже важливо щодня споживати воду в достатній кількості. Як правильно пити воду? Воду краще пити маленькими ковтками. Добову норму рідини варто розділити на рівні частини і вживати протягом дня. Вода кімнатної температури або трохи тепла є кращою для органів травлення, аніж холодна. Крижану воду пити не слід, варто споживати чисту воду без барвників і підсолоджувачів. Можна пити збагачену воду, що містить корисні мінерали. Так, діти, ми сьогодні обговорили тему корисні властивості води. І зараз я вас запрошую, заходьте за посиланням, яке вас вже чекає, і пройдіть, будь ласка, опитування. Мені дуже цікаво, як ви засвоїли цю тему. Чекаю на вас.